З точки зору H R, що б я робила? Ну, по-перше, не може бути такого, що не було сигналів до цього. Тобто в компанії все ідеально-ідеально, власник комуніцює повністю екологічно, розмовляє цифрами, відкритий, а тут оп, і стаються звільнення. Треба пояснити власнику те, що відбувається насправді. Чи є в нас показники ефективності по цим людям? Можливо, він не розуміє, яку користь вони приносять. Це одне. Друге, це те, що треба показати керівнику, скільки вартує новий підбір і адаптація співробітників. А це дуже-дуже дорого, направду. Ви ще втрачаєте час, поки нова людина війде в проєкт, і це репутаційні втрати в тому числі. Розмовляти мовою цифр однозначно, показувати керівнику всі плюси та мінуси, які можуть трапитися. І якщо людина не має аргументів, не має конструктивних пояснень, тоді тут питання до вас, чи хочете ви працювати в такому.